Доброго дня, мої підписники. Сьогодні у мене так, такий цікавий гость, гарна жінка. Був такий радянський фільм, там казали, головний по тарілочкам, а у нас головна по освіті міста Одеси, директор департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. Ну, дякую, що приєдналися до нас.
Вітаю, дуже рада вас бачити і вітаю всіх тих, хто нас чує або ще почує в записі.
Наші підписники, послухайте, ми не просто так з Оленою онлайн спілкуємося. От я сьогодні на себе відчую, як це вчителю спілкуватися і проводити навчання онлайн. Вони в нас герої, бо не перший рік отак от спілкуються з дітьми. Ну, ми дорослі люди, ми і дисципліна у нас, і увага у нас. Скажіть, будь ласка, Олена, як кажуть вчителі, от ця форма освіти, ну, вона вимушена, але як вони до неї готувалися, як вони переходять? Бо не всі батьки знають, що за виступом вчителя онлайн стає больша праця.
Насправді, надзвичайна титанічна праця, не було б щастя, нещастя допомогло, як то кажуть, коли розпочалися ці активні дії в нашій місцевості, то ми вже пережили період ковіду. От коли почався ковід, тоді нам було ну, просто непереливки, як то кажуть, тому що у школах є інтернет, є комп'ютери, але не для кожного індивідуально, давайте відверто, бо комп'ютерний клас, ну, його було замало. Відсотків тридцять вчителів, теж давайте відверто, це люди достатньо поважного віку, які не володіли цими технологіями, і змусити їх, коли і контролю фактично не було. Тобто ми не знали, як проконтролювати. Вчителі працюють із дому, ну як ти підключишся до цього року і побачиш. І посипалися просто такою лавиною скарги, коли у дітей особливо серйозні такі предмети, ну я всі поважаю, але такі як математика, фізика, хімія, коли діти не можуть почути вчителя. Ну, просто лавина була звернень, батьки вимагали випустити негайно дітей очно, ми не могли це зробити, бо були вимоги Держспоживслужби, що не можна. І десь півроку нас так добре штормило. Чому навчилися? Навчилися знайти гарні платформи, які працюють, які, попри те, що вони є безкоштовними, дають нормальний зв'язок. Навчилися, поки що не всі, але більшість користуватися електронними журналами, підручниками і е, щоденниками, щоб батьки бачили ці успіхи дитини. Батьки зі свого боку за цей період навчилися контролювати, а чи моя дитина підключилася, бо я сама як мама, дитина тоді була в третьому класі, Я заходила, підключалась до уроку, але я мала таку можливість, не кожної мами вона є. Бачила, що мого сина там, на жаль, в цей період, коли він начебто дуже сумлінно працює, його там немає. Ну, за цей час ми навчилися контролювати дітей, діти навчилися організовувати себе. І е, єдиним, що нам на момент е, минулої зими, глибокої осені, здавалося, що це непереборно, це була е, бомбьожки, відсутність світла. Так, ми встановили генератори, ми виділили куточки для вчителів. Я стільки бачила таких щемливих фото, де вчитель у кав'ярні сидить з комп'ютером, де їх в класі, я заходила в білу акацію, а там сидить десять вчителів в одному кабінеті, де гарно працює інтернет, і кожен в навушниках там бубутить. Була дуже кумедна історія, коли в Фейсбуці виклали вчительку, яка сиділа в ресторані «Крим» у Суворовському районі, в неї за комп'ютером, нехай вибачать мене е, наші, ті, хто нас дивиться, стояла такий невеличкий е, бокал з вином, і вона чекала, поки вона проведе всі ці заняття, мабуть, для того. Ні, вона не вживала алкоголь, в неї була кава, вона вела уроки.
Ні, ну це так.
Єдине, що ми подумали, що, мабуть, після цих уроків людина вже собі дозволить випити цей бокал вина.
Розслаблялася.
Було дуже важко, але а діти, які в нас з ліхтариками сиділи над своїми зошитами, мені здається, що це фото облетіло весь світ, і воно дійсно дуже показово. Ну, це герої, і наші діти, і наші батьки, і наші педагоги, які дійсно прилаштувалися. Попри все, в нас була освіта не завдяки чомусь, а попри все. Це правда.
Так. Олена, я коли, коли го- готувалася до ефіру, почитала у вас е, спеціальність початкове навчання, практична психологія. Ну, і рідна людина, бо у мене ж така спеціалізація. І я дуже, ну, от, м, хочу ефір використати в вашому лиці, ну, подякувати всім одеським вчителям, і не лише одеським, українським, бо вони герої. І я щас скажу, у мене мураш, мурашки йдуть, бо ще раз кажу, не всі батьки, не всі діти знають, як е, вчитель готується до навчання. Всі ці презентації, треба пе-, ну, ну, він переробляє інформацію і дає вже в доступному. Е, Скажіть, будь ласка, от недавній, е, такий гучний скандал був в Дніпрі, мовний скандал, е, де вчителька російською з-, м, перед уроком звернулася до дитини. Скажіть, будь ласка, чому вчителі так, ну, часто потрапляють в такі скандали? Бо вони на передової, чи є яка друга причина?
Є дві причини, на мою думку, можливо, є ще щось, у людей будуть свої пропозиції. Ну, перше, це особливості все ж таки нашої професії і така не в гарному сенсі риса, як впертість і, ем, ну, яка, скажімо, не хочу вживати поганих слів, давайте нехай це буде е, негнучкість,
Угу.
так, тобто швидко е, перебудувати, спіймати цей момент вчителю дуже важко, е, окремій частині вчителів. І якщо я звик так робити, то мені дуже складно е, через свої риси характеру е, виконати інакше. В даному випадку є закон, ну, ми повинні його виконувати. Тут навіть немає ніяких моментів для дискусії. Вчитель має спілкуватися з дітьми державною мовою, є мова освітнього процесу, тобто це не обговорюється. Але оцей момент, коли вчитель не встигає е, своєчасно побачити, не визнає помилку, бо в більшості випадків, ну навіть якщо людина це сказала російською мовою, дитина їй зробила зауваження чи батьки, е, і у мене такі були випадки, до речі, коли десь років п'ять тому я на якомусь, чи навіть три роки тому на сесії міської ради мене звернувся депутат російською, я відповіла російською, і був запит омбудсмена. Потрібно визнати, сказати, так, ну так вийшло, вибачте, ми намагаємося себе контролювати, але бувають випадки, ми люди, от вчителю це зробити дуже важко. Нас вчителі колись мені казали, знаєте, я вчився в школі, і я не, навіть не уявляв, що вчитель їсть чи відвідує там туалет. Вчителі – це люди, які не мають недоліків. Отут у своїй свідомості. Тому важко визнати. Коли людина не визнає, вона починає вперто доводити, що я маю на це право, і виникає скандал.
Угу.
Потрібно все ж таки діяти згідно з тим, як має бути за законом. Ну і, звісно, публічність, те, що ми сьогодні всі вміємо користуватися мобільним зв'язком, телефонами, відеокамерами. Тому вчителі дуже часто потрапляють в ситуації, коли їхня поведінка стає, ну, відомою всім.
Ну, скажіть, будь ласка, смотрите, мовний омбудсмен прокоментував ці- е, цей скандал. Ну, е, мовний омбудсмен не придав такої огласки е, мовний скандал з депутатами. Ну, от ми і захищені як вчителі чи ні? Бо депутат, я знаю, чим він захищений, які там купа законів. Е, вчителі, вони захищені, на ваш погляд, от зараз, чи ні?
Ні, вчитель, вчитель на сьогодні, на жаль, є найбільш вразливою категорією населення, тому що, по-перше, він спілкується з величезною кількістю людей, абсолютно різних.
О!
По-друге, він теж людина, і він має свої е, певні риси. Тому, е, знаєте, коли ситуація виправна, її можна виправити. Тобто вона не нанесла шкоди такої ні суспільству, ні дитині, коли мова про е, вживання слів якихось не іншою мовою, коли мова про якусь професійну навіть помилку, яку можна виправити, ми завжди кажемо так, ми попередимо, ми роз'яснимо, ми проведемо бесіду. А от коли помилка, на жаль, вже невиправна, тобто мова йде про фізичний вплив на дитину, коли вчитель штовхає, от у цьому випадку в мене вже зовсім протилежна категорична думка.
Так, булінг, да.
Я вважаю, що розуміючи іноді причини, до речі, іноді є попередня історія, яка довела людину до такого, але є поняття професійної приналежності і професійної гідності. Ми не можемо собі дозволити. Якщо наші нерви здають і ми не можемо вести себе з дітьми як вчитель, ми не можемо працювати вчителями. Але те, що сьогодні ані матеріально, ані морально, ані юридично вчитель, ну його, на жаль, не можна віднести, і вихователь, до речі, також, до категорії захищеної, ну це одна з найголовніш, найголовніших проблем нашої держави.
Так.
Я ще хочу, якщо ви дозволите, навести приклад. У нас нещодавно був прийнятий закон, де вчителів пенсійного віку дозволялося брати на роботу тільки за строковим трудовим договором на один рік, а через рік вже продовжувати. Так от я нічого не маю проти строкових трудових договорів, але якщо вони для всіх, тобто давайте тоді всіх переведемо вчителів. Якщо ви вже вважаєте, що у нас черги стоять по е, сходах і ми там не, не знаємо, кого обрати на посаду, давайте всіх переведемо на е, термінові такі трудові договори, але ж не за віком. Це є ейджизм, на мою думку, і ми через Асоціацію міст України досить серйозно е, зверталися до Міністерства освіти, просили до народних депутатів України і просили внести зміни до цього пункту. Бо це е, була ситуація, я навіть писала пост в Фейсбуці і на нараді директорів казала, що я особисто прошу в даному випадку вибачення у своїх колег і прошу їх не йти, бо третина вчителя що є? Великої зарплати немає,
Нема.
великої поваги від суспільства, ну, у свідомих, нормальних людей вона є, але все ж таки скандалів, неприємностей набагато більше. Я дуже вдячна вам за те, що привертаєте увагу, бо більшість ЗМІ в нас знаходять погане і його показують, а досягнення це дуже рідко. Що залишається? Гідність. І коли мені кажуть, знаєте, от вам виповнилося шістдесят п'ять років, ну ви вже не настільки гідні, як шістдесят чотири. Ми вам зараз на рік продовжимо, а далі вже подивимося, як ви працюєте. І е, третина вчителів одразу написали заяву. Мене не треба розглядати як кандидатуру, шукайте собі, будь ласка, фізика, математика, при тому, що в той рік на наш факультет фізики в Мечникова була одна заявка.
Один То кого ж ми втрачаємо?
Обалдеть.
Ми маємо цих людей обіймати. У нас є ще одна проблема, я про неї розказую, а, хочу на неї звернути увагу. Ви знаєте, що у нас, коли директор має на роботі свого чоловіка, вчителя або невістку, або, то це тепер не педагогічна династія, як це було колись.
А корупція.
Це це корупція, як і в медиків, у них тепер не династії, які потрібно навпаки носити на руках.
Розвивати, да, розвивати.
Нас вимагали відшкодувати, нехай мене пробачить пан Коган Єфим, його всі знають в місті, це ансамбль дитячий, народний ансамбль «Дитинство». Вони прикрашають всі заходи міські. Там виходить така купа дітей. Це як єдиний організм. Вони так танцюють, що ми дорослі, навіть не такі спортивні, як я, наприклад, не дуже спортивна людина, але і я пританцьовую там. Так от йому написали повернути, його донька, теж керівник в нього в цьому колективі іншого ансамблю, отримала премію, я зараз промовлю, мабуть, будуть сміятися, сім тисяч гривень за там рік.
Угу.
Так от їх потрібно було повернути. У Орешнікова, це голова флотилії юних моряків, яка наразі не може вийти, вона на Ланжероні знаходиться, але якщо туди прийти, подивитися, що там роблять діти, вони не можуть в море вийти зараз. Хоча в них є свої лодки, свої мотори, вони там моделюють ці кораблі, тобто те, чого зараз в світі не знайдеш. От в нього дружина отримала, здається, п'ять чи десять тисяч гривень. Вона теж працює, то це корупція. І коли людина пише, що а як я поверну, бо це ж місячна заробітна плата.
Так.
Не буде ніщо. І ми з колегами подумали і вирішили, давайте ми разом виплатимо нашій державі те, що потрібно повернути. Ну, є рішення про це. Ну, це корупціонери, <laughs> розумієте? Ну, треба якось рятувати.
Ні, ви круті, ви круті. Це рішення питання і підтримка своєї колеги.
Мені дуже сумно, що є так. Вчителів потрібно носити на руках сьогодні дійсно, бо це та професія, якої дуже скоро при подібному підході не буде. На щастя, закон змінили. Я дуже вдячна, що, на речі, до речі, не так давно, вже цього року ми можемо пенсіонерів не мучити. Вони будуть наравні зі всім, зі всіма. Цю норму визнано Верховним судом України. Розумієте, до якого рівня ми дійшли?
Угу, угу, угу. Нічого собі ви шлях пройшли, вчителі.
І люди можуть працювати, як і всі інші, безстроково.
Олена, скажіть, будь ласка, а, а багато одеських вчителів виїхало? Кадровий голод є?
Виїхали одразу, Ну, багато це важко сказати, це було біля полутора тисяч на початку.
Угу.
А нас сімнадцять тисяч. Ну, судіть, багато чи не багато.
Угу.
Два всього керівники, два всього керівники.
Небагато.
Керівники е, повернулись, вчителі частково, в нас на сьогодні відсутні сімсот осіб, але в нас залишилась дистанційна освіта.
Угу.
І вони майже всі працюють. Тобто вони ведуть дистанційну роботу.
Всі виконують свою роботу. Олена, скажіть, будь ласка, а чоловіки-вчителі є, які пішли в Зе Се У?
Хотіла я вам У нас є два директори, навіть давайте казати три, які сьогодні боронять. Я не кажу зараз про вчителів, вони також є, але я маю відзначити, що керівники закладів освіти міста Одеси, вони не підлягають мобілізації, вони мають право на це добровольці, наші хлопці, це дев'яностий А Н В К наш Сергій Іванов, ми їм дуже пишаємось, і це наш Саша Єрмінюк, Зоресвіт на Пересипу, чудовий центр дитячої творчості.
Керівники?
Ну і Олег Денісов, він вже зараз повернувся, він комісований за станом здоров'я, він був керівником пост номер один, потім працював вчителем захисту України гімназії номер один, зараз ліцей номер один, і він є переможцем вчитель року цього року в номінації «Захист України». А от наші Олександр і Сергій, я вже трохи відкрию завісу, бо виконком вже пройшов, вони отримали звання кращого педагогічного працівника і п'ятдесят відсотків свого посадового окладу щомісяця вони будуть отримувати, поки вони працюють в школі.
Клас, оце добре.
Це своє педагогічне життя.
Це добре. Олен, скажіть, будь ласка, а ваша от особиста, особиста е, думка, е, коли вчителів, педагогінь е, ну, залучають до праці на виборчих дільницях, от як ви до цього ставитесь? Стоїть це робити, чи, може, так спеціальних людей <laughs> треба?
Пам'ятаєте, як в якомусь фільмі, як, як ви таке це отрицательно.
<laughs>
Ми десь років сім тому, ні, більше, трохи більше, років вісім тому, ми підняли питання, я ще не була, вісім, вісім, навіть майже дев'ять, я ще не була керівником департаменту. Ми підняли питання того, що нам надзвичайно важко, бо нас тягають з прапорцями, ми повинні десь стояти партій відповідних. Це було дуже, я не хочу про це навіть згадувати, щоб до мене ніхто не ображався, але люди це пам'ятають. Виставки квітів за свої гроші робити, продавати білети до театрів. Я нічого проти театрів не маю, але вчитель не є торговцем, він не повинен робити план по білету.
Так.
І нам тоді пообіцяли, що цього не буде. І я маю сказати, що на сьогодні жодного директора, жодного вчителя не притягнуть к роботі на виборчій дільниці. Я розумію, що з нас велика частина, в них працювали раніше, в них є досвід, і їх можуть запросити. Можуть запросити. То людина добровільно може піти.
Це буде особисте рішення.
Але минулі, але їх особисте рішення, але керівники не йдуть, це точно. А вчителі, заступники директора, я чула, що на минулих виборах вони були, але в них не було ніякої рознарядки, вони не є тими, хто е, організує політичні якісь речі. Нам заборонили категорично, заборонили, я їм забороняю, брати участь у політичних демонстраціях примусово. Тобто, якщо людина як громадянин хоче це зробити, то це його право. Вона піде і буде там десь, не зараз у військовий час це заборонено, а там в інший час, це особиста справа. Нам заборонено розповсюджувати якісь комерційні речі в школах, тобто продавати білети в театри, нав'язувати там якісь речі за гроші. Тому дуже іноді таке трапляється, до речі. Ми не можемо сказати, що у нас немає платного фотографа, до якого можна там звернутися. Але якщо таке відбувається, то це рішення до освіти і не буде зверху якогось тиску, що, будь ласка, всі на демонстрацію, як нам колись вудлики давали. І ми, ми ще молоді були, ми сміялися, ці вудлики складали там десь там за кутком. Але це було дуже розповсюджено. Була рознарядка брати участь у виборах обов'язково. Хоча і тоді можна було відмовитись, я якось ну, не встигла бути членом якоїсь виборчої комісії, завжди вдавалось якось улизнути, бо це ж ми
<laughs> Молодець. А, Олена, можна таке питання? Ну, у вашої родини, от ви можете е, в один день виложити вісімсот тисяч гривень? Це багато?
У мене нема таких, <laughs> у мене нема таких
Я до чого питаю? Бо, ну, ваша колега з Чорноморська от, е, попала на нехорошому ділі і ділі і вийшла під заставу вісімсот тисяч гривень.
багато.
А, у мене таке питання, коли ви чуєте, от, що такі е, високі посади, люди в таку халепу уголовну по карному, так сказати, кодексу попадає, яка ваша особиста реакція, людська? Не професійна, а людська?
Ну, звичайно, дивно, коли така сумма звідки, бо вона має бути доведена. Ну, логічно, якщо людина викладає такі гроші, то у нас є у всіх декларації про доходи, і там, ну, зараз вони не викладаються, але все одно вони є, там минулі можна подивитися, і які кошти накопичені родини.
Ну, ви їх заповнюєте, згідно закону ви їх заповнюєте.
Треба подивитися, якщо в неї такі гроші були, в цієї колеги, то питань немає. Якщо не було, то суд все одно перевіряє джерело звідки. Можливо, є люди, які підтримали, дали їй ці гроші.
позичили ці гроші, але це все одно нотаріально завіряється, тобто це можна перевірити.
Мгм. Ну, а в-, вас не лякає, от як це, от я ж її знала, от нема такого людського, ну, жіночого такої емоції нема? Як таке сталося? Ви ж перетинаєтесь на якихось нарадах, ви ж один одного знаєте, ну от чисто...
Що попала в таку ситуацію? <laughs> Що саме?
Так. Ну от яка емоція, коли ви узнаєте, ну от така знайома попала?
Що попала в таку, ну, звичайно, це дуже неприємна ситуація, але ну, важко давати.
Ваш... Ну так, да, є, ем, рішення тільки коли...
Я навіть не знаю, як, як це сказати. Ну, її...
Олена, щиро дя-, щ-, щиро дякую, що ви згодились на це інтерв'ю. Ви дуже відверта, відкрита людина. Самі ведете Фейсбук, дуже контактна, і я дякую за таку розмову. Хай щастить вам.
Дякую вам. На до зустрічі, на все добре.
Все добре.